Смачна, запашна і дуже апетитна. У смачних історіях ковбаска. Якраз для ваших ранкових бутербродів. Снідаємо разом.
А це ми з тобою неправильно привіталися. Знаєш, як правильно вітатись?
Я.
Привіт!
Дрогобицька, лікарська, мюнхенська, баварська, салямі, сервелат. Від одних лише назв та картинок апетит розгулюється не на жарт. Так і хочеться шматочок.
Я просто не дотримаюся додому. Ні, я додому би не дійшов.
А тепер жарти в сторону. Чули колись про залежність від ковбаси? Так-так, від ковбаси. А таке є. Уявляєте, британець Девід Хардінг від цього лікувався терапією та гіпнозом. Видання «Міро» пояснює, чоловік просто не міг жити без ковбас і за день з'їдав як мінімум одну цілу ковбасу. Чоловік навіть тримав вдома морозилку із м'ясними запасами. Але от чи вдалося побороти проблему, невідомо.
Він взяв п'ятнадцять палок.
п'ятнадцять палок колбаси?
Да. Дуже добра колбаса.
А як же така добра ковбаса з'явилася? Зараз дізнаємося. Страва ця дійсно дуже смачна і нехитра. Нею людство ласувало ще із давніх давен, до нашої ери. І в Китаї, і у Вавилоні, Греції та Римі. Мотив простий – виготовляти ковбаси почали задля того, аби м'ясо довго зберігалося і не псувалося. Тепер же країною ковбас вважають Німеччину. Недарма ж вона має понад півтори тисячі різновидів цих ласощів. А місцеві видання інформують, що кожен німець з'їдає приблизно шістдесят кілограмів ковбас за рік. Оце так! А ще уявіть, в одній з тамтешніх мереж супермаркетів є навіть дві лінійки ковбас. Запитаєте, в чому різниця? Одна для жінок, інша для чоловіків, для маннерів та фрау. До речі, для прекрасної частини людства ковбаски чомусь вдвічі тонші. Цікаво. Ще у Баварії існують блакитні ковбаси. Вони не зіпсовані і не отруйні. Їх варять в бульйоні з оцту, цибулі та спецій. Через це ковбаски стають кислуватими та блакитними. Тому, якщо зустрінете таке під час подорожі, не лякайтеся. Ковбаски їстівні, просто особливі.
Хочу показати вам, як ми з ось такої звичайної посередньої ковбаси робимо сиров'ялену. Особливість приміщення в тому, що там має бути протяг. Вони покрились білим ось таким нальотом. Це така шляхетна пліснява.
Оце дають наші зе ес у. Вони ще й встигають ковбасу із пліснявою робити. Її взагалі вважають найбільш екзотичною. Можу побитися об заклад, орки таким точно не харчуються. Найпоширеніша ковбаса – молочна лікарська.
Що за назва така, запитаєте? А раніше нею дійсно намагалися лікувати людей, відновлювати втрачені сили організму. Зараз же вона просто менш калорійна, дієтична.
Яка дієта? Хай де вона в баню. Я їсти хочу.
Солодкою ковбасою вже нікого не здивуєш, ви точно знаєте її смак. А от як щодо вегетаріанської? Вегетаріанської ковбаси. Щось не сходиться, чи не так? Але ж таке теж існує. Зазвичай такі вироби складаються із морської капусти, висівок або пророщеної пшениці, гороху, квасолі, сої. Одним словом, від справжньої ковбаси тут лише назва. Але кому що смакує?
Усім вітанечка! Сьогодні поділюсь з вами рецептом дуже смачної картопляної ковбаски.
І ковбаси для справжніх гурманів із золотом. В дюссельдорфському ресторані м'ясні вироби покривають справжнім золотом. Подейкують, незвичне і дороге доповнення корисне для організму людини. Можливо, але для гаманця там точно користі замало.
Кобаса за сорок гривень – це офігенна кобаса, і багато не платиш, і сі наїсти можна.
А тепер приготуйтеся, ви будете здивовані. Уявіть собі, ви точно їли складники вибухівки. Спокійно, не лякайтеся. Виявляється, що в ковбасу додають нітрит натрію, який також використовують при виготовленні вибухівки. Тож не дивуйтеся, якщо ваша валіза з ковбасами не пройде митний контроль. До м'яса цей складник додають у якості консерванту, аби він знищував збудники небезпечних хвороб та шкідливих бактерій. Ще його використовують в процесі фарбування тканин, роботи із бетоном та обробки фотографій.
У мене є подарок для тебе. Диви.
Ще не час розслаблятися. Про ковбасні бої могли собі подумати? Еге ж, уявіть, у англійському містечку Рамсботом щороку у другу неділю вересня відбувається чемпіонат з метання кров'яної ковбаси. Нею потрібно збити якомога більше порцій йоркширського пудингу. За легендою, початок цьому дійству лежить глибоко в історії, за часів громадянської війни. Вороги билися і раптово у них закінчилися стріли. І от в хід і пішла ковбаса і пудинги.
Та що мені ті ваші пироги? Ви б мені кубаси врізали?
То на неділю на канапки, будеш їсти потім.
Ну, мамо, де ті канапки з ковбасою?
Та вже з'їли, зятю? Я не знаю, де ти ті всі дні був.
Аби у великій сім'ї усім ковбасок вистачало, їхні розміри мають бути дещо інші. Ось, будь ласка, найбільша ковбаса у світі, вагою тисяча сімсот сорок кілограмів, приготована у Туреччині. І найдовша – майже шістдесят три кілометри, приготована в Румунії.
Це щось просто нереальне. До таких рекордів потрібно було залучати ірландського кухаря Баррі Джона Кроу, який усього за хвилину виготовляє сімдесят вісім ковбас. Вражає книга рекордів Гіннеса.
Треба підкріпитися. Хлібчик житній. Ковбаска. Ням-ням-ням. Яка вкуснота.
Аби відчути і аромати, і смаки ковбаси наповну, варто завітати до ковбасного музею у Берліні. Він вразить однозначно. Там не просто представлені картинки експонатів, а є навіть ковбасний диван, ароматна кімната спецій, аудіостанції та їстівні інсталяції.
Ковбаску гамав. Смачненька ковбаска була. Да. Ммм, яка смачна. Ммм.
Смакуйте улюбленими стравами і не забувайте про своїх хвостиків.
Чуєш, бабулечка, може, ковбасюнечки? Давай, бабулечка, ковбасюнечки, чуть-чуть кусочок.
Це були смачні історії. Натурпродукт зроблено ранком у великому місті.
Ось така ковбаса вийшла.